Всім вітання. Хотів показати ось очки бджола, яка це буде зимня бджола, буде зимувати. От як вона виглядає. Товстенька, жирненька, оце вулик. На 12 рамок битком бджоли. І ще є розплод, буде виходити. Якби так усі в зиму йшли. Ну, це молода матка. І матка хороша. Породу бджол не знаю. Така вона жовтувата, я вже знімав цей вулик. Ну що то вони там розширяли за того, що обльот був. Сьогодні і вчора був обльот молодої бджоли, я бачив так. По обльоту видно, скільки бджоли буде йти в зиму. Ну, хоча б як клещ не заїсть, то буде хорошо. А як клещ багато поб'є бджоли, то понятно, що якби не зглазить, на по дереву постукати. Така крупна бджола і така спокійна. Як спокійно ось там это. На палець сильно не кидається, то є з пальця тільки думаєш до літка, вони вже обліплять. І вони всі кусають, ну, гризуть, як собаки. Дивився я вулик і так меду бачу, що даже чересчур тут їм з лихвой. Улік підняти невозможно. Ну, це тільки в нижньому корпусі. Верхній так стоїть. Верхній я сам робив. Ну так, ящик збив квадрат, та той. Главное, щоб отут не залазили оси, бо ос повно. І маленькі, і здорові, і шершні, і б'ють страшне бджолу б'ють. В тому році такого не було. Ну там літало дві оси, ну так, щоб як отут, прям по отут ось є у мене там слабенька сімейка, так вони тільки що й роблять, воюють з осами, бо ті лізуть. І я бачив як. Типу, ну, от вона лізе. Тільки що груша чуть не вбила. Ой, тут опасно сидіти, надо гермошлем вдівати. А з груша хрякнула. О. Ну та так, по голові як дасть, то буде чуть, що гекнула. Ні, і я оце дивився за ос, що пробирається в літок, отак от. Лізе, на неї кидається охрана. І вона з охраною там щось пробує ще боротися. Ну, зараз я піду гляну. Кстати, як вони її там. Вони її в кольцо взяли, так от, в кольцо і почали зажати.
Ага, все, немає. От зараз покажу, що з тих ос остається. Зараз уже тут доснімаю. Мені так ця бджола подобається. Вони вроді такі, от вони і не чорні, і не рижі. От вон оса. Там наглі. Це год такий, год на год не приходиться. Да, бувають оси так луплять слабих бджіл. Це ось туди далі, як похолодає, а там оси тоді душу відведуть. Вони будуть залазити. І я так, судя по тому, скільки ос, я не пойму откуда. Може, що й груші падають, та сливи таке, тут паді багато. Ну, гнізда не бачу ні одного я осиного гнізда, щоб я б їх уже б давно убрав. Ну так нема. Ну да, на горіще я не лазив, туди ж не залізеш, там закрито. Забито, в смысле, там, туди ніяк. Не внутри дома, не снаружи, там не попадаєш туди, забили. Ну, сейчас от при мені в улік заскочила оса. Ніяк не зреагувала охрана. На отому. Там у них щось проблема з розплодом, щось викидають. Дивився, вроді би, та все нормально, і запаха, щоб так немає, гнильця не должно, ну це ж що в мене пасіка другий год, другий рік, откуда? Ну, розплод викидають. І меду є. От зараз при мені бджола витягла розплод і потягла білий маленький. Ну, оси довбуть, надо. Нічого не зробиш. Як не бджоли напад, так оси. От зараз, вон видно, як оса хотіла пробитися. Та на, именно нагло, нагло, от вона лізе, на неї охрана кидається, вона лізе, лапами пробує пробратися в літок, бо знає, що там уже трогати її не будуть. Колись дивлюся, рамку глядь, там оса сидить, набирає меду на всю. Ніхто її не трогає. Оце літок нижній розширили дівчата. Ну так, серйозно розширяють далі. А ось враг іде. Вражина, куди ти лізеш? У вулика. Хто сказав, що ти туди долізеш? А? І, похоже, трохи вже вжалила, щось вона якась. Ні, ці дуже по-хазяйськи. Оце ось порода бджол, не знаю, які похожі можуть бути і на бакфаст. Такі крупні. Дуже чистоплотні. Такі. Десь щось їм, якщо той видеруть, витягнуть, викинуть, почистять, зашпарять, заліплять прополісом. Молодці.
Нижній літок на всю відкритий, ось на всю. І все одно їм киснувато. Ну, у другий корпус уже ж время не дозволяє. Ну що їм там робити у другому корпусі? Думаю, нехай тут осваюється. Я верхні ті рамки відкачав і більш не поставив. Ну, мабуть, ошибку зробив. Киснувато їм. Бджола налупилась. Ну, це я не знаю, це я побачив. Ось щас буду дивитися, якби не на всіх 12 в зиму йшли рамки, хоча в мене ще ні разу такого не було. Саме більше у мене йшли в зиму на 8 чи на 9, мабуть. Ну так, якщо збито брати, то на 8 рамках, а тут, ну, може воно так. Ну, хоча б бджола вже відходити не буде, я закармлювати їх не буду, вони на своєму меду будуть йти в зиму. Тобто ізнашуватися вона не буде. Взятка так уже нема. Це вони так пильцю підносять. Ну, взятка так уже все немає. Дивився, ніде нічого вже там. Там 10 подсолнухів, 10 цвіте, так то ж не взяток. Тобто ізнашуватися вже бджола не буде. Це буде вже бджола зимувати. Така жирненька, хороша. От видно по ній. Бджола, яка буде зимувати, вона відрізняється, вона крупніша. От оса за осою деруться. А ні. А ні, бджолу хотіла гад взяти. Ну їх просто вон там уйма. Цих ос. Ну це вон трутень. Трутня побачив. Так, кажуть, як трутень іде, ну ще не осінь. Ну, трутень в зиму не должен, то і з маткою щось не те. Цим жарко, тут наплодили, ну матка молода. Тут наплодили розплоду. Оце 20-рамочник повен. От, щоб не збрехати, ну це тільки показати треба. Ну зараз уже на вечір ні, а завтра спеціально зніму відео і покажу. Оце повністю. Повністю. Оце ось рамки. Оце ось. Вон вони вже їм жарко. А, жарко їм, бідненьким. Жарко, жарко, добре. Я вас розширю. Ну. От я варвар. Молян була тільки що удрала, їм он жарко. І це коли жарко, вони отак ось роблять такі дірочки, щоб їм трошки дихати, щоб їм не так жарко. Опять груша впала. Ой. То бувало так бахне неожиданно. І ось очки дірочки роблять. Жарко дівкам. Це у нас ось бджолка задавилася. Мертва бджолка.
Та не матюкайтесь ви. Ну, зараз я в шортах. І як би вони мені шершня викинули. Так що закриваю. Хотів показати. Ну, ось видно, що бджоли йдуть на меду, будуть і їх там битком кругом. Трошки хай хоч подихають. Шершень якось заліз. Не, невозможно открыть, осы просто сразу, сразу. Та уйди ж ти. Одне спасає, що літок вузький, щелевий, і все одно шершень якось заліз. Так, сейчас я вам поправлю тут все. Ну, тоже так. Тут надо пенопласта набить, того що кришка нагрівається. Давай, давай, лети. Ти коса. От зараз дадуть мені бджолки. А чого дадуть? Того що не хочуть вони, щоб до них вечором лізли. Що закриваю вам. І плотно улік, чи то й все. От як туди шершень заліз, не знаю, ну як то заліз. Ну. А це отут ось у мене луплять ос. Тільки воно, вони прям сидять усі, ну я їм зробив уже, тут матку міняли, тут мало бджол. Тут у них, ну вон там жарко, розширяють, надо приоткрыть. А вон побиті оси. Все. Вон. Ці не пускають. І прямо так ось по цьому, по кучці бджол, оса з льоту хоче заскочить. Вони їх ховають, в кольцо взяли, все зажарили, положили. Шершні вон лежать. Це шершень. Тоже грохнули. Ну, беспокоїть. От беспокоїть оси сильно. Тут дуже багато займає рамок. Рамок 16 іде. Ну, до зими ще время, ну так вони ще ж наплодять. Тоже мощна буде сім'я йти в зиму. Тоже молода матка. Тоже так. Така жирненька блистить бджола. Жирок нагулює.
Вони повинні набрати жирове тіло, тоді вони хорошо перезимують. І так буває жменя бджол, ну хороших, матьорих, хорошо, якщо вони нагуляні. Перезимовуючи, вирощують розплод, ще й виходить сім'я така хороша, і меду приносить. А буває, йдуть битком, вроде бы, все, бджола, а бджола, ну, та, що була на медозборі, багато йде. І вона ж тоді відходить зимою в підмор. Дивишся, весна приходить, а що там нікому там не розплод вирощувати, нічого. І так виходить на нет і пропадає. Ще, мабуть, Карпатка є. Рано, ще холодно, а вони десь за отой дали тільки що жару. Так главное неожиданно. <laughs> Не это. З усіх сторон <laughs> наскочили на мене. Ну, це та, що зелений вулик. Той, що мало їх, ну злючий. Вкусила одна за пальця, за ухо. Показали, як треба себе вести. Ну вони злючі, той вулик, що матку міняли, що в них там, вони на них постійно оси нападають, на оцей зелений. І вони злі. Ну тут ще я приперся, заодно це сів їм літок закрив, вони довго і так терпіли. <laughs> Дали жару, <laughs> звісно. Ну, хай буде як лікарство. Звісно, пече. За палець пече, то, а от за ухо не дуже приємно. От. Ну і теж так, що він? Матку вони міняли, меду не принесли, у них щось було, а йшла з зими десь так рамок на восьми. Вийшла, хороша сім'я була, все. І почалося все туди-сюди, не меду, щось дивлюсь, не меду нема, щось вони там міняють, вони матку міняли, трутнів поналупили. В общем, не нравится він мені. І ще й кусається. Ні з того, ні з сього. А ос просто кишить. Ос коло уліка, може, отсюда попробую заснять. Ну, їх кишить. От вони он ззаді. Ззаді шукають, щоб залізти. Ні, не було в тому году. Вообще не було такого, я думаю, обрадувався. Думаю, от тут местность, оси не трогають. У нас, да, у нас їх було там уйма і вибивали сім'ї. Ну тут я цього не бачив. І от такий год. Може, що жара, да. Була жара сильна. І ну, що, залізти хочуть. Оце ос.
Так вони не просто лізуть у вулик, у літки, вони лізуть і до мене. Я, ну, вообще якісь їм похужало, видать, цим осам. І он приходиться тут їх жменя бджол, і всі сидять ось на охрані, тому що прориваються. Осятина. Дужче відкрить, так лізуть же ж до них. Открыть дужче нельзя, літок. Интересно, успіє цей виноград визріть до осені? Надежда Азос чи ні? Це, мабуть, успіє. Це вже пішли молоді пагони. Такий цвіт зелений, красивий. Оце все ряди. У февралі ставив на укорінення. От. Це їм виходить скільки. Ну да, з весни вони тільки пішли в рост. Прям не віриться, скільки це вони. Ну та в февралі там скільки, корінці тільки пішли, а так з весни. Де-то з мая. Сиділи, сиділи, я коли в землю пересадив, вони щось погано тупо росли. А зараз вон така лоза. О. Ну, поливаю. Стараюсь, щоб води хватало їм. Там видно, що води хватало. Ну, треба вже опять поливати буде. Того, що ось некоторі випрямляються хвостики, значить, хоче водички, щоб поливати. Вот интересна така штука. Як закручений, значить, не надо йому. А це ось теж уже рівно став. О. Все, если воно так вниз, то все ему хватало воды. Если вверх, значит, надо поливать уже. Там и так видно, что надо поливать. Что там у нас с землей? Не, ну трохи есть влаги, ну це надо полить. Были. Шланг он есть. Включу, полью. Правда, не за один раз колодце не хвата на раз полить колодязя.
Раза три залив. Жду, поки раз, вода кончилась, другий раз, десь на третій раз тільки всі, щоб залить кусти. Така вода теж. Другої немає, яка є. Ну така, як в річці. Горькувата. Пробував пить, не, пить нельзя. Пить купляємо. Так дивишся, красиві такі лози. Тоже так. Цей трошки підбалює щось. На листочках білі. Чи якась грибок який. Чи щось жує. Ну так це ж Геліус. Саме хуже оце укорінявся. І так він саме хуже і росте, щось йому не нравится. Може, на собственных корнях він не. Геліус слабенький. І тасон. Ось тасон. От, тоже слабишик. Погано укорінявся, тупо якась росте. Ну росте, він такий, зараз оце пішов. Ще місяць точно буде рости. Ну, от. Це взагалі красота. Зелені листочки. Ну так це монарх. Монарх, він пішов як монарх, як положено. Надо кончики вже прищипнуть. Вот тут. Щоб воно лоза визріла лучше. Ну, буває, кончики прищепнеш на лозі, отут верхушки. І він тоді починає отут пускати. Ну, нехорошо це. То почка, яка должна зимувати, вона просипається тоді, нижню. Тоже так. Тут даже есть. У мене на чому показати можна ось. На оцьому. Ось вони проснулись. Ось, ось. Ось. І оця проснулась. І тепер їх ще зламати, то вони мені то не нужні. Уже вона все одно, ця почка вже не перезимує, мені кажеться. Вона вже пробудилась. А із-за чого верхушка от уже зламалася. Або комашки обгризли, вони таке ще теж роблять. Буває, от ось обгризе і все, і повністю куст пропадає. У мене такий куст один погиб. Що я його не пробував реанімувати, ні. Гризуть просто комахи і все. Чи пить їм не хватає, чи жрать. Так вот. Рано тоже вот так вот прищепывать нельзя, наша лоза вже була повыше, мені кажется. Тоді вона не так. Хоча он є у мене кеша. Ой, кеша. Він великий вимахав. А я його прищепив, і він сразу пішов у сторони. Кеша. Ось кинув тут цих паганів. Надо пообламувати їх. Ну хорошо, тут хоч не пробудився. Почки оці, що будуть у мене на наступний рік. Це буде виноград уже якийсь, подивитися, може, це не кеша. Тоже ж так береш чубук, а хто воно, неизвестно.
Ну, побачимо. От.